Ви знаєте, в християнських церквах таке є це чудове привітання, дорогі брати і сестри, і мир вам, ні? Дійсно, ми є дорогі. Ми відкуплені дорогоцінною кров'ю нашого Господа Ісуса Христа. Слово Боже каже, що колись би ми не народ, а тепер ми є народ Божий. Бог любить нас і Бог є любов. І каже Господь, ви любіть один одного, так як я вас полюбив. А Він нас полюбив любов'ю Господньою віковічною. Яких полюбив? Спорчених. Може, ви не були. Я був грішний, досить був грішний. І Бог мене полюбив, слава Богу. Сьогодні молоді, женяся, я люблю тебе, зорі притягаю, один одному говоря, чуть прожили, не зійшлися характером. Розумієте? А де та любов? А, а читаємо, Бог любов довго терпить, любов не лицемірна, любов не шукає свого. Ви знаєте, любов то є любов. Вона має бути. Ми є віруючі і часом є десь помиляємося, правда? Але Бог любить нас, ми каємося, і Бог прощає. Ми маємо дітей, ми маємо внуків. Хто би нам за них що не говорив, вони є наші. Може, комусь вони в чиїх очах вони не здалі дуже, не такі, а в наших вони є добрі. Видимо недостатки, але ми любимо з недостатками їх, ми кажемо, так не роби, так не поступай, правда? І далі прощаємо і любимо їх. Слава Богу. Ви знаєте, таке свідчення коротеньке. Я женився йому двадцять років, знайшов на третьому селі, так я говорив, ну, дуже гарна дівчина. І вже йдемо сватати, договорятися за весілля. Тішуся, радуюся, вона мене дуже любить, я її, молоді, поженився, їй сімнадцять, а мені двадцять. І тут приходить моя бабка, вона не коло мене жила, одна жила коло мене, мамина мама, а татова жила в другому, там, ну, в однім, в селі, коротше. І моя ця Марта дівчина робила в лікарні. І моїй бабки сусідка робила в лікарні. І каже, бабка приходить, ви куди вже йдете сватати? Каже, та жениться хочу, вже, знаєте, квітки, шампанське, цукерки, ну так в світі, так йдеш. Всі тішу, там вже лагодять, столи тішуться, а вона каже, Марта хвора. Сказала ця сусідка, що коло мене, що вона хвора, кажіть, неї Василь не йде. Ви знаєте, який стан тоді у мене? Дуже важливо, коли хтось мре з рідних, ні?
У мене мама померла, у мене багато, багато дехто помер був. Але цей випадок, то є великий траур був мені. Коли любиш, на тебе чекають, що йдеш, а тут кажеш, що вона хвора. І хто хоче хворої жінки, хто хоче чоловіка хворої, правда? Хоч коли добре. Уже як в життю вжилися, хто захворів, то інакше, ні? А це ще я з ним нічого не блудив, не грішив, міг лишити. І моя мама стала і каже до мене, ти знаєш що, Вася, ти в мене є один, ну, бо я був маленький, тато мій загинув в аварії, попав. І каже, я хоч бажаю тобі якнайкраще. Скажу, не йди, а буде здорова, будеш жалувати і на мене відказувати. Скажу, піди, захворіє, скажеш через вас. Ти дорослий, ти вже за це задумав, то рішай сам. А я тобі бажаю. Ви знаєте, стоїть перед мною великий вибір. В сьогоднішній час не пішов, то нічого. Ні? На це увагу так не звертають. Бо зараз тако міняють один одним. А колись то був позор. О, щось лишив, щось не прийшов. А ще тим більше в селі, де всі знають один одного. Ви знаєте, я ж став, я не курив. Вона хотіла би я не курив. Знайшов я десь під стріху у Сараєві, зацвілі сигарети, я закурив, рука трясеся, серце мені тако, е, чуть сльози не течуть, люблю, хочу її. І уявляю, як вони там чекають на мене, уявляю, якщо я не прийду, як їм буде тяжко, розумієте? Ну і хвора. І що робити? Серйозний вибір передо мною. Але та любов всередині, яка не фальшива, яка натуральна, каже, йди. Я кажу, мамо, я йду, бо я її люблю. Ви знаєте, я пішов. Дивіться, вона весела, радісна, а я пішов не з трауром. Вона не знає. А вона зустрічає радісно, одне одного обняли, а тут що в мене робиться, один Бог свідок. Ну і ми поженилися, діти, двоє діточок. Вона захворіла, був такий час, що їду в Польщу, везу горіхи, бо треба було, бо лікуємо її. Помирає дитина в мене, приїхав я з Польщі якраз на похорон. Три дні відвіз горіхи, назад знов помирає дитина. За півтора року помирає в мене жінка. Їй було двадцять два роки з половиною. Тепер я, я маю дочку від неї. Живе в Тернополі. Слава Богу. Ви знаєте, але я лишився переможцем.
Я переміг то все. Казали, не йди, рідні, бабка, не йди, бо вона хвора. Я пішов, бо не двигала та любов. Коли женився, жили ми, хлопці кажуть, ти молодий, каже, я веселий був такий, забавний. Каже, лиши, я, каже, що ти все життя се мучити з хворою жінкою. Я це не зробив. Але Бог мені дав ще другу дружину, ще дівчину. Ми пожили з того Марту п'ять років з половиною. У двадцять шість років я лишився вдовець з дитиною. Мої однокласники є, що ще не женилися. А я вже поховав і тата, і жінку, і дитину. Але Бог дав мені другу ще дівчину. Вісім років молодша, ще маю з нею троє дітей. Хлопцеві буде в понеділок двадцять чотири, дочці було дев'ятнадцять, і ще одні десять. І це, що від першої буде тридцять травня. Дивлюсь на цю старшу, думаю, я вже старий, тридцять років. Дивлюсь на цю малу, думаю, я ще молодий. І тішусь, слава Богу, брати і сестри. Божа любов, вона має бути у нас оригінальна. Не фальшива, правда? Ви знаєте, йдеш купувати бензопилку чи що, чи ще щось, дивишся, що вона оригінальна. Кілько є ти до мене циган приніс пилку, ну пише штіль. Ну, та як оригінальна, ну все там є. Ну, але не оригінальна, розумієш? Можна казати, я тебе люблю, небо притягну, але то нема того. Розумієте? Бог доказав любов до нас на хресті Голгофському, який за нас помер. Я доказав любов, що її люблю, через ці труднощі, через ці перешкоди. Любім один одного, брати і сестри. Любім Господа. Шануйте Господа, Він достоїн слави, хвали і подяки. Сьогодні брат Ваня мудро говорив, ми сьогодні встали, снаряди нас не побили. Підніміть руки, хто сьогодні ночував десь в підвалі під плотом? Ніхто, і я ні. Я сьогодні лікуюся в лікарні, там чисто тепленько, а лікарні побиті. А люди не мають де жити. Ви знаєте, я їжджу ще від початку, ще від Бучі, як то було, я їжджу на схід, вожу солдатам їсти і мирним жителям. Я дуже часто їжджу. Я багато об'їздив, багато видів всякої біди, де люди не мають що їсти, де люди не мають води. Якось недавно їдемо, веземо продукта, стоять люди з тими баклажками. Стали ми, що чекаєте? Водички. Привозить якась машина, бочечка може на триста-чотириста літрів, що то є води? І цей, як то, УАЗик бортовий. І каже, вода скільки? двадцять два шістдесят. То це ведро на дванадцять літрів коштує тридцять гривень.
А ми вдома в туалеті, вибачте, на кнопку відро пішло. В кухні миємо миски, вода тече. Ідемо в душ, вода тече, правда? Ми маємо дякувати Богові. А люди не мають зарплати. Люди не мають пити. А їсти маєте що? А відки? Наклали ми там, де люди плачуть. Їдуть дві, їдемо далі дві бабки, десь років під вісімдесят. Велосипеди тягнуть, ледве йдуть. Став на багажнику лісі у велосипеді ножовка. Кажу до них, куди? Куди ви їдете? Ой, синочку, їдемо за дровами в посадку. Що та бабка? Ножовку нарубай на той багажник, тако на руку возьме тих дров, кілько вона загріється, що вона зварить. Нема кому. А кажу, маєте що їсти? Нічого немає. Я дав їй тих продуктів, всякого наклав, і олію, і вермишелю, і фасоль, і, і крупи, все понакладали, а вони плачуть. А це відки? Я кажу, Бог вам з неба кинув. Бо є, а Бог з неба не кине. Не кине. Не буде торба з їдов летіти з неба і губ впала. Але це Бог з неба їм кинув. Вони йдуть, Бог видить проблему, біду тих двох немічних жіночок, які нікого не мають. І Бог нас зупиняє і каже, дай їм. Розумієте? І бабки плачуть. Чуть руки не цілують. Розумієте? А ми сьогодні, тих браття, говорили, наші батьки що їли? Більше їли бараболі, молоко колись, ні? А що сьогодні все є? І ще не вдячні. Кажуть солдати, кажуть хлопці, може, що ще, каже Вася. Були часи, що мівіна делікатес був для нас. Не було що їсти. Делікатес. Мої жінки, рідний брат, то цілий тиждень на самім енергетикові. Десь був якийсь магазинчик, там самий енергетик. Їсти не було, не було як вийти. І вони, а ми маємо все, дякувати Богу. Брати і сестри, будьмо вдячні нашому Богові. Лікарні побиті, школи побиті, церкви побиті, дома молитви є побиті. Але дуже багато є збережених. Ви знаєте, я був в домі молитви, там Ворзель, Бородянка туди, Ірпінь, Буча, дерев'яний такий дім молитви.
Коло нього стоїть така сосна і такий грубий снаряд залітає, подробив пів цього метр до стіни, бо би розніс. А Бог так зробив, що в сосну. З другого боку в стіну залетів снаряд, і дірка, і він там застряг. І словослужіння. Бог не допустив. Господь каже, кожна волосинка на голові твоїй порахована. Без волі моєї жодна не впаде. Чуєте, як Бог нас любить, як Бог нас береже. Сів брат Ваня зі мною, слава Богу, приїхав до лікарні. Я лежу і їду, і в машині на бардачкові то пише, що, як то, що бережи нас, Боже, в дорозі. Яка, які це слова важливі. Може хтось думає, е, що то, це дуже важливі. Брати і сестри, Божа охорона, це є дуже важливе. Я багато їду на схід тими дорогами, я видів багато всяких аварій. А ми їдемо. Їдемо ночами. Всякі колони, всякої техніки їдуть, всякі фури їдуть. І раз цей раз вже останній їхав додому, їду за рулем вже такий вимучений, їду за рулем, нараз чую, що засигналило. А я вже дивлюся, я вже над, фос, над, над цим. Я заснув, навіть не замітив, як я заснув. А що засигнало? Так було, чи я головою, чи носом сигнал. І запікало, і різко пробудив мене Господь. Чуть секунда і мені десь піти, розумієте? І вже їду, вже сон пропав. І молюся, Боже, дякую тобі. Боже, сохрани, ти мене зберіг. Може, ми думаємо, що то удачно, удача, так виходить, все нормально. Ні. Нам потрібна Божа охорона. Їду в йоді, все, не хочу спати, не знаю як, заснув, відключився, і Бог мене буде, вставай. Могла бути аварія, смерть. Такий наш Бог. І, і було слово каже, не йдіть з дому, не запросити Господа з тобою. І просити треба Божого благословіння. Слава Господу! Брати і сестри, Бог чує нас, Бог не залишає нас. Якщо є, розумієте, щось нерішна яка справа, звернімо увагу на своє життя. Я десять років тому мав гепатит С. Вроді і служити, і люблю Бога, і стараюся, але захворів гепатитом. Приходжу на зібрання, у нас є сестричка, через яку Бог слово говорить. Ніхто не знав, навіть жінка. І каже Бог до мене, і от син мой, я прийшов, ну, я, я багато людям кров здавався, гроші не брав. І тут сказали, що у вас серйозна хвороба, невиліковна.
Приходжу зібрання, йде слово, і от син мой, і готовся скоро воззову небеса. Всі хочуть в небо, ні? А вмирати не хоче, по собі знаю. Дуже легко говорити, проповідувати. Брати і сестри, око не бачило, ухо не чуло. На людський розум не прийшло. Правильно, хочеться туди, але ще хочеться тут пожити, правда? Славити Бога. А коли вже чуєш, що маєш ти туди, вже щось, діти маленькі, жінка вагітна. І було слово до мене. Эти язвы на теле твоем допущены мною. Обойди свою жизнь, обійди своє життя. І небо прийме рішення, я тобі дам відповідь. Брати і сестри, Бог каже, обійди своє життя. Якщо щось у нас є, може якась помилка є. Я себе шукав з маленьку, Господи. Може, я щось не так поступив, може, та я все згадував. І я все виходив на двір, вночі молитися і плакав там, бо жінка дитину вродила одну, забиратися вже з цього світу. Я лишився сирота, думаю. І в мене дитина лишилася сирота, жінка в мене і знов все лишу. І одного разу я смирився. Молюся і кажу: Господи, я дякую тобі, що ти не в пекло не пошлеш, а в Царство Боже. Що ти хочеш до себе взяти, я дякую тобі. Прости, Господи, що я плачу, не хочу вмирати, бо кажуть опять, нехай буде твоя воля. Твоя воля мене взята, а я тут пираюся. Боже, бери мене до себе згідно твоєї волі, а сім'ю віддаю твої Божі святі руки. Віддаю сім'ю в твої руки. І ти опікуйся нею, бережи її. Коли я це сказав, смиряюся, я відчув таки від ніг до голови горечі прийшло по мені, а то прийшло ісцілення. Слава Богу! Бог хоче смирення. Пише, що противиться гордим, смиренним дає благодать. Якщо допустив щось в наше життя, Боже, відкрий мені. Хай чи не на опасній дорозі, ні, слово пише. Відкрий мені, Господи, шукаймо себе. Шукаймо Господа. Написано, як Він близько. І Бог допоможе.